Прес-служба 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича кілька днів тому на сторінці у Фейсбуці презентувала документальний фільм «Бахмут. 26-та артилерійська бригада». Загалом це вже 18-та документальна стрічка і третя за час повномасштабного вторгнення, розповідає телефоном пресофіцер Олег Калашников.
Перша частина фільму, вона складається із показу такої волонтерсько-гуманітарної допомоги, називається «Капеланське служіння». В першій частині хотілося показати, що війна, вона відбувається не тільки безпосередньо там, де залучаються військовослужбовці. Війна, вона стосується і цивільних людей. Хотілося б також показати, що там залишалися як проукраїнські люди, так і ті, хто все ж таки чекав російський мир. В цих сутінках війни, які ми зараз спостерігаємо, все ж таки є світло. І в даному випадку я показав, що це світло несуть наші капелани. Вони намагаються нести світло безпосередньо не тільки цивільним. Капеланська служба постійно, постійно з 2014 року перебуває разом з нами, з військовими. Вона допомагає нам, допомагає не тільки волонтерськи, але все ж таки допомагає словом. Слово – це багато чого значить. Друга частина вже безпосередньо стосується нашої артилерійської бригади. Наша артилерійська бригада ще в 2014 році звільняла Бахмут від російських найманців. Саме перший дивізіон залучався в боях за це місто, а на той час дивізіоном командував Андранік Гаспарян, який безпосередньо був саме з цього міста, який на той час, його тут ж перебували батьки, і він звільняв це місто, яке було йому рідним. І це місто для нас ще й тим дорого, що під час наших ротацій до 2022 року один із наших підрозділів перебував безпосередньо на території Бахмутської громади. Хотілося показати, як безпосередньо в цьому місті працює наша розвідка, артилерійська розвідка, яка є очима артилерії. Ну і також хотілося б показати безпосередньо, що вони роблять з Бахмутом, що вони роблять це дійсно з прикрасою Донеччини, з містом Перлиною в свій час.
В що вони його перетворюють. І, звичайно, від наше відношення, відношення військових до цих руйнувань, які ми спостерігали. І одночасно показувалася робота артилерійської розвідки.
Пане Олеже, як на сьогодні почувають себе наші воїни? Про що мріють? Вже не запитую про виснаженість, бо розумію, що так вона є.
Ну, якщо сказати про бійців нашої бригади, то на сьогодні ми залишаємося мотивованими. На сьогодні ми дійсно віримо, що ми переможемо цю нечисть, яка йде до нас з російських територій. Так, втомлений, виснажений. Однак, тим не менше, ми розуміємо, чому ми тут перебуваємо. Я постійно спілкуюся з нашими військовослужбовцями. Я бачу, що вони готові продовжувати стояти тут, тому що все ж таки ми знаємо, що ми захищаємо в першу чергу, це захищаємо наші сім'ї, наших рідних, захищаємо наші домівки, нашу малу батьківщину, звідки ми родом. Вот. І все це разом і складається одна велика Україна, на захисті якої ми і перебуваємо.
Переглянути документальний фільм «Бахмут. 26-та артилерійська бригада» ви зможете окремо на нашій або сторінці артбригади, що у Фейсбуці. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.